Так, розглянемо з вами налаштування модуля нової пошти до управління BAS управління торгівлею. Є у нас розділ з додатками, і у цьому розділі з додатком є налаштування нової пошти. Якщо ви новий створюєте, то треба натиснути кнопочку «Створити». Якщо у вас вже є якесь налаштування, де потрібно замінити ключ API, то можна відкрити поточне налаштування і замінити тут ключ API або додати новий. У даному випадку, після того, як ми додали ключ API, тиснемо кнопочку «Основне», якщо це перша ваша облікова запис, і натискаємо кнопочку «Зберегти». Переходимо до розділу «Форму власності» і натискаємо «Завантажити довідники форми власності». Якщо у вас договору з нової пошти немає, то ви обираєте «Фізична особа». Далі, після цього ми зберігаємо так само і переходимо до налаштування відправника параметрів. Завантажуємо. Зазвичай, якщо ви відправляєте як приватна особа, то тут у вас найменування є приватною особою. Можна вказати якесь додаткове найменування для більш уточнення більшого. Наприклад, своє ім'я або ім'я відправника. Обираємо нашого відправника і далі заповнюємо параметри за замовченням. Завантажуємо контактну особу відправника, обираємо контактну особу. Далі ми переходимо, завантажуємо наші міста, які необхідні в даному випадку у мене для скорочення часу вже завантаження міста. Після цього можемо обрати якесь місто. Далі переходимо до завантаження відділення. Аналогічно, ми можемо, якщо у вас тут відділень немає, можемо завантажити відділення за містом. Якщо прибрати звідси місто то і натиснути кнопочку «Завантажити», то завантажаться усі відділення. Так, обираємо наше відділення за замовченням. Далі переходимо до параметрів посилок відправки. Переходимо до наступних параметрів і обираємо типу вантажу. Так само завантажуємо опис вантажу. У мене зараз завантаження, але таким самим чином ми обираємо наш опис вантажу. Наприклад, хай буде у нас біжутерія. Зворотня доставка — це технології доставки. Завантажуємо і обираємо грошовий переказ або документи за замовченням. Далі ми завантажуємо типу отримувачів. Це у нас може бути приватна особа або організація. Можемо тут встановити приватну особу або організацію. Далі, хто платник?
у нас буде за отримання посилки, як правило, вказують одержувач. Так само платник зворотньої доставки, якщо це наложений платіж. Далі у нас ми вказуємо форму оплати за замовченням. Безготівково приміняється тільки для клієнтів, які заключили договір з новою поштою. У всіх інших випадках можна брати тільки готівка. Далі типу зворотньої доставки, так само ми обираємо грошовий переказ. Є функція контролю оплати. Дана функція вона відповідає саме за перерахування готівкових коштів на ваш рахунок. Ось, якщо вона працює тільки у випадку, якщо у вас є договір, заключений з новою поштою. У загальних налаштувань є галочка «Створювати реєстри». Це означає, що ви можете при створенні ТТН будуть автоматично формуватися документи з переліком ваших створених ТТН. Поставимо галочку «Створювати реєстри». Зберегли і закрили. Далі переходимо до створення ТТН. Переходимо в замовлення покупця, відкриваємо наш документ і перевіряємо на заповнення. Відділення, відділення, одержувач, одержувач, тут так само готівка, зворотня доставка, грошовий переказ, тип вантажу посилка. В даному випадку ми обираємо нашого відправника, те, що я казав, там, де ми змінювали на приватну особу. Автоматично заповнюються всі параметри. Так, тепер у нас з приводу контрагентів. У даному випадку у нас контрагенти тут не заповнені, ми можемо завантажувати контрагентів з бази. Якщо раніше ви десь створювали попередньо якихось контрагентів у новій пошті або відправляли саме відділення нової пошти, то у вас завантажаться ці довідники. У даному випадку ми, якщо ми робимо на фізичну особу відправку, обираємо приватну особу і обираємо контактну особу приватної особи, саме приватного відправлення. Можемо завантажити, оновити і обрати якогось тестового відправника. Тут автоматично заповнюються параметри за тестовим відправником. Ось таким самим чином. Можна поставити галочку «Основний», і в даному випадку у вас буде завжди під контрагентом, який вказаний в документі, буде підтягуватися оця контактна особа отримувач. Далі, у даному випадку, якщо у нас немає контрагента, да, тут у нас буде пусте поле, ми можемо заповнити якусь нову контактну особу отримувача, заповнити номер телефону, Вказати додаткові параметри <clears throat> місто, відділення, вулиця, або якщо це адресна доставка, то вулиця, будинок і квартира. І натиснути кнопочку «Створити». Якщо у нас є така можливість, що у нас у даному випадку не буде цих всіх параметрів, вони будуть у нас пусті і не заповнені, ось у такому вигляді, то можна натиснути кнопочку «Створити», і у нас відкриється загальне вікно, де ми можемо так само заповнювати параметри і натиснути кнопочку «Створити», додавати додаткових контактних осіб до відправника, яка відповідає цьому контрагенту вашому. Далі вибираємо із переліку, що в нас є, наприклад. Тут у нас не заповнений. Так, переглядаємо у нас, що у нас є тут ще. Зробимо таким чином. Заповнюємо номер телефону, вказуємо адресу. І після цього оголошену вартість ми зазначаємо оголошену вартість, зазначаємо накладний платіж, якщо необхідно. Якщо у нас буде накладний платіж нульовий, то тут можна просто вказати 0, і тоді не буде створювати з накладним платежем наша посилочка ТТН. Далі, після того, як ми все це заповнили, можна натиснути кнопочку «Створити». Ось у нас створився номер ТТН в даному випадку і автоматично додався статус відповідної ТТН-ки. Після того, як ми все це заповнили і отримали, у нас відкриваються додаткові функції. Ми можемо редагувати сам ТТН, а також після того, як відредагували, можемо створити, роздрукувати ТТН, роздрукувати маркування, роздрукувати зебра. Наприклад, у даному випадку роздрукуємо зебру. Ось у нас відкривається. Ця зебра – це маркировка 10 на 10 для принтерів етикеток. Якщо у вас вони є, то можна друкувати одразу етикетки. Після того, як ми все це створили, у загальному вікні у нас з'являється перша кнопочка, це у нас автоматично ТТН додалась до реєстру. Друга кнопочка, вона відповідає про те, що дана ТТН вона вже була роздрукована. Далі у нас є номер ТТН і далі у нас є статус ТТН. Статус ТТН у нас оновлюється автоматично кожну одну годину. Далі, після того, як на протязі дня ви постворювали усі ТТН, ми можемо перейти до реєстрів ТТН.
І у нас автоматично створився документ з заповненими замовленнями. Саме до реєстру нової пошти він ще не потрапив. Тут ми можемо передивитися усі наші замовлення, можемо якісь замовлення додати нові, або можемо якісь замовлення виключити саме з реєстром. Після того, як ми все переглянули, ми можемо натиснути кнопочку «Створити реєстр». Ось у нас створився реєстр, є відмітка, що ТТН знаходиться вже офіційно на ТТН у новій пошті в реєстрі. Після того ми можемо або додатково ще якесь замовлення додати, або можемо видалити якесь, навіть якщо ви ТТН в реєстр вже створили, або ми можемо роздрукувати наш готовий реєстр. Ось таким чином. Або можемо розформувати повністю увесь реєстр. І тоді ми бачимо, що ТТН пропалася, позначка, що знаходиться у реєстрі. Так само і тут у нас в даному випадку відображається.